Національний мультипредметний тест двадцять двадцять три, блок фізика, розділ термодинаміка, практичний блок. Температура нагрівника ідеальної теплової машини дорівнює п'ятсот двадцять сім градусів Цельсія, а температура холодильника становить сім градусів Цельсія. Визначте, яку кількість теплоти має передати нагрівник робочому тілу, щоб машина виконала корисну роботу п'ять цілих дві десятих кілоджоуля. І так, прочитавши умову задачі, записуємо її скорочений запис і пригадуємо, що ж таке теплова машина. Теплова машина складається з трьох основних таких блоків: нагрівник, робоче тіло і холодильник. Робочим тілом може бути, наприклад, нагріта пара, пари бензину тощо. Холодильником зазвичай є навколишнє середовище. І не в, аналізуючи в деталях, як саме буде працювати теплова машина, за якими ізопроц-, на основі яких процесів, нам головне пам'ятати, з яких частин вона складається, і що кількість теплоти, яка передається від нагрівника до робочого тіла, ми позначимо як Q нагрівника, а кількість теплоти, яку передає робоче тіло до холодильника, Q холодильника. Оскільки Q нагрівника і Q холодильника завжди будуть мати різне значення, то робоче тіло виконує за рахунок цього корисну роботу, яке, яка обчислюється як різниця цих, цих кілько-, цієї кількості теплоти. В свій час, коли е, е, необхідно було вдосконалити теплові машини, а на сьогоднішній день ми вже скоро взагалі будемо відходити від теплових машин, так складається історично, е, то ось, коли була ідея знайти найпрекраснішу, найідеальнішу теплову машину, коефіцієнт корисної дії якої був би найбільшим, то вчений Карно такий цикл віднайшов. Він складається з двох адіабат і двох ізотерм. І при цьому, якщо нагрівник має температуру Т один, а холодильник Т два, то коефіцієнт корисної дії ідеальної теплової машини можна обчислити як Т один відняти Т два і поділити на Т один. Тобто коефіцієнт корисної дії ми можемо знайти через е, температуру холодильника і нагрівника відповідно. Але звертаю вашу увагу, що у формулі температура обов'язково повинна бути у градусах Кельвіна. Тому нам потрібно спочатку перевести п'ятсот двадцять сім градусів Цельсія відповідно у кельвіни. Давайте запишемо. Т один, тобто температура нагрівника, буде дорівнювати п'ятсот двадцять сім додати двісті сімдесят три і, відповідно, вісімсот кельвінів. Тоді температура Т два сім додати двісті сімдесят три дорівнює двісті вісімдесят кельвінів. А, відповідно, різниця температур Т один відняти Т два можна знайти як п'ятсот двадцять сім відняти сім, тобто п'ятсот двадцять кельвінів. Звертаю вашу увагу, що абсолютне значення температури в Цельсіях і в кельвінах буде відрізнятися, а от різниця температур і в кельвінах, і в Цельсіях буде однаковим числом. Тому що, тому що, тому, щоб спростити обчислення, я взяла п'ятсот двадцять сім мінус сім, хоча можна було взяти так само вісімсот і двісті вісімдесят. Отже, для того, щоб знайти Q нагрівника, пригадаємо ще одну формулу для обчислення коефіцієнта корисної дії ідеальної теплової машини або будь-якої теплової машини. Отже, А корисне поділити на кількість теплоти, яка йде від нагрівника до робочого тіла, це відношення і визначає безпосередньо коефіцієнт корисної дії теплової машини, ну ідеальної теплової машини в тому числі. Отже, для того, щоб розв'язати задачу остаточно, нам потрібно проаналізувати дві формули, які я зараз виділила в рамочку. Якщо ви пам'ятаєте з математики, а я впевнена, що ви пам'ятаєте основну властивість пропорцій, то щоб знайти Q нагрівника, ми скористаємося так званим правилом хреста. Отже, Q нагрівника дорівнює Т один помножити на А корисне і поділити на дельта Т, тобто Т один відняти Т два. Легко бачити, що температура у нас вся в градусах Кельвінах і при е, діленні ця одиниця вимірювання скоротиться, а робота дана в кілоджоулях, тому таким чином ми отримуємо кількість теплоти, яка передана від нагрівника до робочого тіла, також у кілоджоулях. Перейдемо до обчислень. Отже, Q нагрівника дорівнює Т один вісімсот, кельвінів, помножити на корисну роботу п'ять цілих дві десятих кілоджоуля і поділити на різницю температур на п'ятсот двадцять кельвінів. І так, кельвіни у нас скорочуються. Скоротимо також на сто чисельник і знаменник. І, відповідно, п'ять цілих дві десятих, п'ять цілих дві десятих також скоротиться, і відповідь отримаємо вісім кілоджоулів. Оскільки у мові задачі нас просять записати відповідь у кілоджоулях, у відповідь ви вносите лише число вісім. Це завдання з відкритою відповіддю. І ось так швидко і легко ви отримуєте ще два бали у кишеньку свого ен ем те.